Область почала думати про альтернативні джерела енергії ще до повномасштабного вторгнення. І перша ТЕЦ в Україні на щепі запрацювала ще у дві тисячі двадцять першому році саме у Житомирі.
По-перше, ми розуміли, і нам потрібно було відходити від російської голки. І я дякую керівництву міста Житомир, я дякую депутатському корпусу за те, що вони пішли вкладати кошти в альтернативну енергетику. Минулий період зими, минулі блекаути нас заставляють готуватися до будь-яких викликів.
Так, ну я не можу наостанок не проговорити про скандальчик, який вирував тут у вас щодо відключень зі світлом. Прес-служба Держенергнагляду повідомила, що диспетчери в області часто ігнорували команди Укренерго і не вимикали світло споживачам. Як ви поясните цю ситуацію? Чи правда це?
Е, пояснюю, е, не зовсім коректно подала інформацію прес-служба. Давалися команди по відключенню. Всі команди, які були дані в законний спосіб, виконувались сто відсотків. Тому ми прийшли до спільного знаменника, що десь були, можливо, можливо, невеликі порушення з боку Житомиробленерго, десь були, можливо, некоректні команди диспетчерів Укренерго, десь не зовсім об'єктивно подала інформацію, подало інформацію Держенергонагляд. Ми підвели риску, і я хочу запевнити, що Житомирщина виконує всі вказівки всіх е, центральних органів виконавчої влади, е, якщо вони законні.
Житомиряни, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правда це. Поставте лайк і підпишіться на наш канал. Ну і завершуючи наш ефір, я поставлю вам питання про енергетику, про підготовку до зими, про ваші плани, тому що я впевнена, що суспільство цікавить це питання активно.
Альтернативна енергетика вкрай необхідна, і е, вона допомагає нам виживати. Фактично в теперішніх умовах альтернативна енергетика допомагає виживати. Сонце, вітер – це те, до чого ми закликаємо, закликаємо. Уряд дофінансовує програми п'ять сім дев'ять, програми лояльності, завезення обладнання. Ми збільшуємо потужності, значно збільшуємо потужності. Ми е, надаємо допомогу всім підприємцям, які будують е, вітрову генерацію, які будують сонячну генерацію, і е, закликаємо будувати для того, щоб ми були енергонезалежні.
Я дуже дякую вам за нашу сьогоднішню розмову, за прожитий день в Житомирі та Житомирській області.
Дякую. По-перше, підписуйтесь на наш канал
Діалоги сили, міста сили.
Діалоги сили, ставте лайки, вигравайте неймовірні подарунки.
Призи.
Я дякую вам за ті запитання, які ви ставили. Дякую за те, що викликали на таку відвертість.